А ви з Росії?
Да.
Ви за нас вболіваєте?
Ну не за Путина же болеть, елки-палки, вы что?
Маньяк, что вам?
Это же маньяк.
І поки я десь повернувся до моря, щось знімав, мені ця собака обіцяла всі речі. Друзі, за цим мостом знаходиться місто, в якому більшість з нас мріяли побувати. Це Венеція. Кажуть, хто не був у Венеції, не бачив Італії. Це місто називають найелегантнішим у Європі. Переконався у цьому і я, бо італійські курорти, історичний Рим, розкішні парки і фонтани – це одне, а місто, збудоване на воді – це щось нереальне. Припаркуватися у Венеції важко або дуже дорого – 20 євро на 3 години. Тому раджу залишати автівку перед Венецією, у містечку Местре, а сюди дібратися трамваєм, який курсує досить часто і коштує 1,5 євро. Єдиний дешевий спосіб покататися по каналам Венеції – це водний місцевий транспорт, ціна якого біля 10 євро на 1,5 години. Раджу вам прокататися навколо Венеції, а потім, коли закінчуватиметься час, вийти де вам потрібно. Венеція неймовірна, і як люди 1,5 тисячоліття тому могли створити таку красу. Перше поселення тут було засновано близько 421 року, а почала розростатися Венеція у другій половині VI століття. Кожен камінчик під ногами пахне історією. Найперше, місто милує око мостами різної архітектури. Є невеличкі, що з'єднують між собою вузенькі вулички між будинками, а є й такі розкошні, як Ріальто. Це найдавніше місто Венеції. Побудований у найвужчому місці Гранд-каналу і тримається на 120 дерев'яних палях, вбитих у дно лагуни. Тут завжди людно, бо з мосту відкривається розкішний вигляд на водне плесо, обрамлене невеличкими кав'ярнями та ресторанчиками, різнобарвними будиночками та припнутими до берега гандолами. Гандольєри у своїх капелюхах запрошують туристів до прогулянки каналом. Їх у Венеції 425. Як правило, ліцензія передається від батька до сина, чужинців тут немає. Ціну на свою послугу тримають гандольєри 100 євро, але охочих покататися на одному із символів Венеції тут не бракує.
Катаючись місцевим громадським транспортом по Венеції, я вийшов на зупинці, від якої мені найближче до місцевої книжкової крамниці, відвідати яку я запланував, ще будучи в Україні. Яким у вашій уяві має бути книжковий магазинчик? Маленький зал, стелажі, тиша і подекуди шелест книжкових сторінок. Однак ця книжкова крамниця, що розташована на одному з каналів Венеції, руйнує всі можливі стереотипи. Шарм і колорит цього місця полягає в тому, що всі книги лежать величезними стопками, з підлоги і до стелі, і тут їх не менше тисячі. Правда, з огляду на те, що у Венеції періодично піднімається рівень води, щоб уникнути псування книг, власник магазинчика вирішив під час припливів складати всі паперові вироби в старі ванни і навіть гандоли, щоб від води уберегти свої скарби. Книжки у цьому магазині не лише товар, багато з них служать як предмети меблів, а з товстих томів складені справжнісінькі сходи. Це улюблене місце туристів та фотографів. Тут я почув російську мову і вирішив дещо спитати і, можливо, допомогти людям літнього віку здійнятися на сходи.
А ви з Росії?
Да. А вы?
З України.
Откуда?
З Житомира.
Я из Николаева.
Николаев.
А ви з Миколаєва, да?
Да.
Ви за нас вболіваєте чи ні? За Україну?
Да.
Да? Ну, чесно, да?
Ну не за Путина же болеть, елки-палки, вы что?
Маньяк, что вам?
Это же маньяк.
Далі я поліз сходами із книг на найкрасивіше місце цієї крамниці, а після чого ще трохи погуляв цим дивовижним містом, яке запам'ятовується на все життя.
Друзі, лажу тут просто по різним італійським хащам, я не знаю, як іще це можна назвати. І дивіться, на що я натрапив, просто у живій природі. Це ж реально фламінго. Це реально фламінго живі.
І от на нашому шляху опинилась Піза. Це не величезна Флоренція, Рим чи Мілан, де можна гуляти кілька днів. Тут вистачить і одного. Причому більшість туристів приїжджають у Пізу навіть не на день, а на кілька годин. Думаю, ви здогадалися, заради чого.
Піза – це провінційне тосканське містечко, відоме на весь світ своєю площею чудес і її головною прикрасою – Пізанською вежею. Найкраще сюди приїжджати пізно навесні, у червні або ж ранньої осені. Цей час ідеально підходить для неквапливих прогулянок по набережній, вечірніх посиденьок в кафе, на свіжому повітрі і огляду визначних пам'яток. І ось ми опинилися на площі чудес. Це головна площа у Пізі, і саме з неї раджу розпочинати прогулянку містом. На знаменитій площі знаходиться Пізанська вежа. Це найзнаменитіша пам'ятка Пізи, відома на весь світ завдяки помилці, допущеній при будівництві. Споруда входить в архітектурний комплекс Пізанського собору і є його дзвіницею. Прогулятися і роздивитися фасади будівель можна абсолютно безкоштовно. Там панує просто чарівна атмосфера, хоч і чимало туристів. А от щоб потрапити всередину визначних пам'яток, доведеться заплатити немаленьку суму зі свого бюджету. Прямо зовсім немаленьку. Особливо як для Пізи, навіть у Римі чи Флоренції таких прайсів не ставлять. Війшовши усередину, я побачив невеличкий круглий зал, по колу якого стояли лавки і на яких збираються туристи, які придбали квиток. Потім до нас підійшов гід, який 5 хвилин розповідав про історію цього італійського скарбу. І після цього всі показали на сходи, а далі вже кожен сам за себе. Перед мною було 294 сходинки, і по яким, я хочу вам сказати, не так і легко здійнятися наверх. І ще дуже заважає той факт, що проходи дуже вузькі і іноді потрібно притулятися до стін, щоб пропустити людей, які спускаються донизу. Із цікавого ще те, що всесвітньо відомий вчений Галілей використовував Пізанську вежу для своїх досліджень, і з її останнього поверху він кидав різні предмети, щоб довести, що швидкість падіння не залежить від ваги тіла, що падає. Наверху, як бачите, вся Піза як на долоні. Тут багато туристів, які просто сидять і милуються містом. Тут все продумано, туристів пускають на вежу невеличкими групами на вказаний час, для того, щоб не створювати стовпотворіння і неприємних ситуацій.
Sì, però contro sole, perché sennò non vedevo mai.
Після Пізанської вежі я заглянув до головного собору на цій площі. У собор можна пройти безкоштовно, але перед цим обов'язково роздобудьте безкоштовний квиток. На ньому написана дата і час, у який ви можете потрапити всередину. Тож займіться цим питанням завчасно. У сезон буває таке, що навіть весь день місяця будуть заброньовані тонами туристів, які приїхали досліджувати Пізу так само, як і ви. Тут є один нюанс і лайфхак. Якщо ви купуєте вхідний квиток для іншої пам'ятки з архітектурного ансамблю на цій площі, то можна зайти в кафедральний собор в будь-який час. Ну і ви зрозуміли, я так і зробив.
Так, я знаю, що січень, але дійсно тут, <laughs> поки виліз на ту Пізанську башню, поки погуляв по кафедральному собору, ну воно якось жаркувато. Можливо, для європейців така температура, як плюс 16, це прохолодно, і вони ходять всі в зимових куртках. Для нас, для людей, які більш живуть північніше, воно доволі таки зараз жарко, тому я зняв свою куртку і гуляю зараз абсолютно в футболці.
І да, забув вам дещо сказати. У Пізі є ще дуже крута набережна. Обов'язково прогуляйтесь по цій набережній у Пізі. От чесне слово, вона не менш красива, ніж набережна у Флоренції.
Я знаю, що зараз на дворі січень місяць. Знаю про те, що в Україні зараз холодно, але мені тут абсолютно, я зняв куртку, і мені абсолютно комфортно, ніяких мурашок на тілі немає, як бачите. І я не знаю, скільки приблизно зараз температура на вулиці, але я спробував навіть море рукою, і мені воно також здалося теплим. Тому Італія, вона зимою не зимня країна, вона тут залишається літо навіть у січні місяці. Куди би я не їхав, все зелене, всі дерева зелені, вода в морі тепла. Мені в футболці от стою січень місяць комфортно. Тому я вважаю Італію це такою південною країною, де завжди сонце, завжди загорілі, засмаглі люди.
А тепер давайте зафіксуємо свою увагу на цій собачці.
І поки я десь повернувся до моря, щось знімав, мені ця собака обіцяла всі речі. І зараз я льотаю, шукаю тут якусь прачечну, бо в мене сьогодні літак, у мене вся куртка, рюкзак воняють собачою мочою. І зараз буду щось з цим вирішувати. Я не знаю взагалі, чи така ситуація вирішується, чи воно взагалі відстірується, але я зараз щось буду пробувати.
Я вбив у гуглі, як буде італійське слово «пральня», а потім це слово, але вже на італійській, вбив у пошук з запитом, де знаходиться найближче. І таким чином вже через 20 хвилин опинився тут. Відправши свої речі, які навіть після цього вже пахли, я поїхав на літак, і вже через пару годин я опинився в Польщі, яка мене зустріла звичним для нас снігом і прохолодною погодою. Я літав із міста Жешув, куди і повернувся. Це найближче місто до України, тому вже за декілька годин я їхав рідною Україною, але десь у думках все ще була тепла Італія.